Футзальний турнір на підтримку Збройних сил України відбувся сьогодні у Сумах. У ньому брали участь дві команди сумських вишів, Державного та педагогічного університетів та збірна команда медійників та поліграфістів «Четверта влада». За збірну команду викладачів Сумського державного університету виступала на турнірі Марія Мисловська. Вона єдина дівчина на турнірі. Колись сама грала у футзал, нині обслуговує футзальні турніри. Причому робить це як на українському, так і на міжнародному рівні, адже є арбітром ФІФА. Говорить, кожна гривня, зібрана на турнірі, піде на користь З С У, а значить, і на перемогу.
Чому б ні зібратись, е, пограти, е, комусь згадати, як це робиться, <laughs> комусь е, спробувати. Кожна гривня важлива, е, треба допомагати, треба донатити. Е, Я вважаю, що е, хлопці, які нас захищають, е, вони роблять свою справу, ми маємо тут робити свою справу.
У першому поєдинку команді Марії протистояла команда «Четверта влада», яку на матч вивів Олександр Король. Говорить, перемога у турнірі сьогодні не головне.
Він взагалі потрібен, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Завдяки ним ми можемо зібратися, зустрітися та підтримати наших хлопців. Головне – наша спільна перемога над агресором.
А ворота команди Сумського державного педагогічного університету на турнірі захищав заслужений тренер з вільної боротьби Сергій Лазаренко. Говорить, футбол для нього – це хобі з дитинства. Захоплення дитинства сьогодні для пана Сергія перетворилось на допомогу українській армії.
З дитинства вболіваю за різні клуби, взагалі за цю гру, за футбол. Ось, і маючи слушну нагоду, мене запросили приймати участь в цьому благодійному турнірові. Ось, з нагоди підтримки наших Збройних сил, дай Боже їм всім здоров'я, щоб сплотити націю, щоб ми показати, що ми згуртовані, що ми можемо е, е, дати відсіч цьому ворогові клятому. Ось, е, і тому оці всі люди, я думаю, прийшли із позитивним бажанням саме якраз ось з нагоди е, допомогти нашим Збройним силам України.
У підсумку команда Державного університету перемогла з рахунком чотири три четверту владу. У другому поєдинку турніру з таким же рахунком четверта влада перемогла викладачів педагогічного вишу. А в останньому матчі турніру педагоги з рахунком три один обіграли викладачів політеху. Застосовувати футбольну математику, рахувати різницю забитих та пропущених та кількість забитих кожною командою організатори турніру не стали, і кожна команда-учасниця турніру отримала диплом переможця. Учасники, у свою чергу, передали понад три тисячі гривень на програму з тактичної медицини для З С У від фонду «Суми». Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.